Модуль петанк. Захват та кидок кулі. Кулю для петанку необхідно покласти на долоню та затиснути її чотирма пальцями. Великий палець не бере участь при триманні кулі. Далі опускаємо руку, повертаючи кисть униз. Відводимо пряму чи трохи зігнуту в лікті руку назад. Поступальним рухом уперед виносимо руку з кулею, викидаючи її. Кисть руки дивиться в напрямок кидка. Пальці руки разом. Руку сильно назад не заводимо.
My way, hey, now go. I pray for you to fall. The spark has died and now you're just too
В петанку існує два базові кидки, які називаються point та шутер. Point має на увазі точний кидок ближче до кошонету. Шутер ставить своїм завданням вибити кулю суперника. Мета кожного кидка – точне розміщення кулі. Кидки куль можна здійснювати різною траєкторією. Підкочування – це найлегший спосіб, який підійде для новачків, коли куля половину відстані до кошонета летить, а потім котиться майданчиком. Низька парабола – це траєкторія кулі, спочатку спрямована трохи вгору, таким чином, щоб після приземлення їй залишилося котитися майданчиком не більше однієї третини відстані до кошонета. Висока парабола – це коли куля підкидається вгору таким чином, щоб вона приземлилася безпосередньо поряд з кошонетом. Але незалежно від того, яку траєкторію ви оберете, головне пам'ятати, що при кидку ваші ноги не повинні заступити за коло кидкової зони. Також при кидку необхідно міцно тримати кулю в долоні, а кидок краще робити не стоячи прямо, а присівши в колінах або навіть навпочіпки. Перед кидком відведіть руку назад і відпустіть кулю, коли рука випрямляється повністю. Спірні питання у петанку, як показує практика, можна вирішити шляхом переговорів, навіть не вдаючись до допомоги суддів. Зрештою, це просто гра. Дякую за увагу! Грайте в петанк та перемагайте!